Вітаю, друже! <clears throat> Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні у нас черговий розклад на наступний тиждень. Як завжди, на початку я вітаю всіх, дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення. Дякую всім, хто дивиться. Дякую тим, хто пише запитання. Але люди чомусь соромляться і вважають, що якщо вони напишуть запитання, то тоді розклад буде платний за гроші. Ні, тут ви пишете в коментарях запитання загальне, тоді я роблю розклад, роблю відео. А якщо ви хочете щось про себе, то, звичайно, це буде за гроші. Отже, зараз ми робимо розклад на тиждень, який відбудеться з чотирнадцятого до двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, цей розклад для України і українців, які мешкають зараз на території України. Маленька кубка – це у нас старші аркани. І ця кубка у нас показує фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти. І ця кубка, ці карти показують деякі нюанси і деталі. Дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з чотирнадцятого до двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не можна сказати погана чи чудова картка, бо все треба дивитися в контексті з сусідніми картками. Деякі нюанси. Що саме? Так, друзі. Зараз я подивлюсь, чи гарно вам видно. Так, <clears throat> фон тижня. І далі що ми бачимо? Це знову ж, знову ж таки нас будуть склоняти <laughs> до перемовин. Що щось будуть обіцяти, якісь дарунки, но, але ці дарунки будуть не дуже, не дуже великі, але це буде більше, ну, якось виглядати як, як така опіка, забота якась. І ще, ще, знаєте, є така, така штука, коли не, не дуже багато грошей, але потроху вистачає кожному. Але не, ну, не, не якісь забаганки, а саме на необхідне, все необхідне є у всіх. І це добре, на мій погляд.
А далі що ми бачимо? Що нам <laughs> ну, підказка така, що нашому керівництву треба буде шукати якісь інші шляхи, бо ну, напряму, напряму, як заведено, традиційно не виходить. І треба шукати щось <clears throat> таке. І що дуже, ще дуже важливий момент, це треба буде прийняти рішення. От знаєте, от як є така методика, кажуть, візьміть аркуш паперу і напишіть ліворуч плюси, праворуч мінуси, чи, чи навпаки якогось, якоїсь ситуації, в якій ви зараз знаходитесь, чи щось, якесь, якась справа, яку ви хочете зробити. І напишіть, це позитив, це негатив, чи навпаки. І подивіться, чого більше. Так ось от ця картка саме про це. Зараз буде якийсь вибір. І треба дуже-дуже уважно подивитися і прийняти цей, це, ну, как би не просто вибір, це альтернатива. Два. Так чи не так, по-іншому. Буває вибір, коли там три-чотири варіанти, а тут тільки два. Це називається альтернатива. Ну і також масть мечей каже про те, що, ну так, війна нікуди не поділася і е, ще жорст, жорсткіше ще стала. І це, це погано, але перемовини, перемовини, перемовини постійно оце вітає в атмосфері. Але ми ж розуміємо, що нам треба не будь-який мир чи перемир'я. Нам треба, щоб все було чітко, справедливо і надовго. Тому, друзі, не, не, не дуже простий буде тиждень. Треба буде зробити вибір, треба буде якось лавірувати, як то кажуть. А, але, ну, як би, як би мовити, поганих карт немає, але вони такі якісь трохи м- з двійним таким, да, дном. Щось, щось таке, що є там ем, сховане.
Тобто завжди в цьому нас, нам нам допомагає розум. Так? Треба думати, треба аналізувати, розмишляти, і тоді буде прийнято правильне рішення, яке, яке нам допоможе вирішити все це добре. Всім бажаю гарного тижня, скорішої перемоги і слава Україні, слава З С У!